На ключі. Заводь.
Андрію Собковському 20 років. На момент повномасштабного вторгнення він 11 місяців прослужив в армії. 7 квітня був у частині. До зони бойових дій їх, каже, не посилали, охороняли частину.
Прилетіло три ракети в часть, одна попала в штаб і дві в казарму. Тобто від казарми нічого не залишилось. І одна ракета прямо над нами взірвалася, пробила, виходить, третій етаж і на другому етажу взірвалася. І нас всіх засипало. В общем, нас було в підвалі 27 чоловік, це наш взвод. Ми як взвод охорони охороняли часть. І 17 загиблих, і 5 ранених. Ну, я самий тяжчий.
Того дня йому ампутували обидві ноги. Далі почався тривалий шлях лікування та реабілітації. Спочатку в Одесі, потім у Києві. На одній нозі провели 4 операції, на іншій – одну. Вдома Андрій останній місяць. З травня під опіку його взяли волонтери фонду «Центр спасіння життя». За 4 місяці в Києві отримав і лікування, і протези. Зараз у Андрія тимчасові. На постійні ще потрібно буде збирати гроші, каже керівник фонду В'ячеслав Запорожець.
Протези, які потрібні, зараз коштують десь 20 тисяч євро. Починаються від 20 тисяч євро. Один, да. Це 800 тисяч гривень. Держава максимально компенсує 600 тисяч гривень. Тому цих грошей не вистачає.
Донатять фонд в основному українці, каже В'ячеслав Запорожець. За 4 місяці, які Андрій провів у столиці на лікуванні та реабілітації, водив і знайомив його з українськими спортсменами, співаками та благодійниками.
Моя задача – привернути увагу всіх і волонтерів, тому що наші герої, які втрачають кінцівки, вони становляться інвалідами. Їх списують з військової служби, і вони, ну розумієте, я не рахую, що вони інваліди, вони наші герої. І вони повинні ходити по вулицям.
Андрій нині мешкає в місті Бар, дистанційно працює на Укрзалізниці. До служби в армії отримав водійське посвідчення. Тепер у нього є власне авто. Гроші на нього перерахував українець, який дізнався про хлопця із соцмереж.
Інвестор, він написав мені після поста і каже: я хочу допомогти Андрію, я хочу відправити йому 15 тисяч доларів. Зробіть йому те, що йому потрібно. І ось ми на 10 тисяч купили автівку, і ще є 5 тисяч у нас на наступні протези.
Автівка вживана, має повний привід та автоматичну коробку передач на ручному керуванні, аби Андрій міг її водити. За тим, як онук рушає, спостерігає дідусь. Колишній кадровий військовий розповідає, востаннє онук їздив за кермом ще до армії. Влітку на протезах встиг їх на тракторі покатати. Андрієм, каже, пишається, ось лише не втямить, чому діти та онуки його колишніх побратимів Бомблять Україну.
Я служив на Сахаліні в авіації. О, були всякі національності, жили як люди, а зараз вони превратилися, я не знаю, в скотину, і то скотина. Ну, вибачайте, в мене нема слів.
Разом з Андрієм отримувати автівку приїхали батьки, друзі та дівчина Софія. Вона розповідає, коли дізналася, що хлопець втратив обидві ноги, жодної миті не було страху, що далі.
Я не бачу в цьому нічого страшного. Якось інші з цим живуть, і все буде добре.
Наразі вони будують плани на майбутнє і мріють про перемогу та спільне життя.
Може, в подальшому думаю, щоб жити разом.
Не може, а точно.
А ще власний будинок, син і багато інших планів, додає Андрій. Попри все, що довелось пережити, він не зламався, бо завжди відчуває себе потрібним і повносправним.
Саме головне — це підтримка друзів, рідних та щоб люди, які окружають вас, розуміли, заради чого це сталося. І
Після першого тест-драйву Андрій підсумовує – буде їздити.
удобно, нормально. Ну, зараз ще будемо додому їхати.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.